Мої вітання з Баварії. Це Бад Боклет. Хто карту Німеччини бачив, між Франкфуртом і Нюрнбергом, десь посередині. Фірма Hech Automobile GmbH. І сьогодні вже традиційно ще один автомобіль, якого ще нема, нема ніде в інтернеті, на мобілі де е оголошень ще немає. І практично це новий автомобіль по ціні старого. А проблема невелика. Дверка вдарена, одна права задня дверка. Зараз я покажу вам цей автомобіль. До речі, останнім часом Україна бере, ну майже не бере автомобілів, якщо порівняти з тим, що було раніше. Здебільшого це румуни, поляки, болгари. Але Україна бере Тесли. <laughs> Україна любить дорожчі автомобілі. От, це тридцять вісім дев'ятсот п'ятдесят до віддачі коштує цей автомобіль. Хоча то є, скажімо так, максимальна комплектація для Tesla Model Y. То є двадцять другий рік машина в чорному кольорі. Хто цікавився, знає, що в кольорі дорожче коштують Тесли, немала різниця. От, також це є long range, це є більша батарея, два мотори і наперед і назад. Ну, така, як, така, як люблять. От, хоча, ну, я так більш радив би ту дешевшу брати, не витрачатись так з заднім приводом. Але то таке, такі більше беруть. От, і ціна дуже прийнятна, на мою думку. Зараз я вам покажу, як виглядає пошкодження. Оце місце удару. Постараюсь показати зі всіх сторін. Не знаю, як відпрацьовує мій мікрофон. Від, вітрюган такий знявся. Ну, не знаю, дверка ця, звичайно, робиться, але як хто захоче, можна і міняти, можна і робити. Знизу е, трошечки подряпано.
Незначні подряпини на пластику, майже немає їх там. І отут трохи. От, і відкрию, покажу всередині. Так, отут, прямо на кутику до ґрунтівки, отака коротенька подряпинка. Вм'ятини немає, просто сколота краска. Мінімальна сколота краска. І всередині трошечки, трошечки підігнутий поріг. Мінімально підігнутий поріг. Машина ця, як бачите, з Берліну. Відмінність, хто знає, в оцих е, двох строчечках. Так вона абсолютно така сама з вигляду. Крім номера кузова, нічого не відрізняє оцих строчечок. От. Абсолютно по всьому нова машина. Дуже важко, ну, неможливо знайти сліди використання. Машина тільки-но, тільки-но прибула до нас на стоянку. Та й практично це десь дванадцятий місяць, двадцять другий рік. Уявіть собі, після удару вона ще на страховці була, ну, вона використовувалась яких три місяці. От хто захоче для себе взяти машину, може серйозно зекономити на такій покупці, порівнюючи з новою машиною. От є там трошечки треба прибрати, мінімально крошки там. А так ніде нічого не подряпано. Зборка берлінська дуже непогана. Всі зазори, не так, як раніше було в Теслах. Всі зазори в порядку. Зборка дуже непогана. Берлінська. Та, в принципі, зараз і китайська добра.
Це на початках були проблеми зі зборкою Тесли. А зараз, е, так, що тут ще я бачив? А он тут ще є отак зарисовано на ковпаку і на алюмінієвому диску є, на лівому, е, задній лівий диск отакі пошкодження. Ще десь отут є мінімально. І все. Замінити або зробити двері. Так, тут також на диску є пошкодження. Диски ці легко відновлюються, це фрезерується, воно тут, бачите, ну реально забагато виступає. Якщо його на фрезерному станку зняти, буде все гарно і непомітно. Так що практично двері тільки до роботи. З дисками це копійки, два диски фрезернути. Слідів використання нема. Я ніколи не прикриваю нічого. Все як є, так і показую. Один раз колись в гаражі показував машину і не додивився. За весь час, за всю мою практику, колись була Мазда, паркетник був. Не додивився трошки. А так завжди треба дивитись, де є місце. Ну, абсолютно нова машина по всьому, як бачите. Трохи заважає, сонце відсвічує. До речі, дермантин, оцей шкірозамінник, дуже і дуже суперова штука, не парить. Якщо порівняти з шкірою, шкіра, натуральна шкіра набагато гірший матеріал для сидінь, ніж в Теслі. Навіть коли білий салон, білі сидіння, вони такі надійні. І джинсами на білому салоні, навіть коли залишається синя фарба, воно практично вогкою ганчіркою стирається в один момент. Я не знаю, як так зробили його, розрахували. Так, десь тут є у нас пробіг. Так, давайте тут є. В багатьох місцях є пробіг. дев'ять тисяч двісті шістдесят. От, пробіг.
Виключимо, хай не гуде поки. Ну, в принципі, тут всі екстраси, навіть в базовій моделі, всі присутні, там всі камери, недоречно це показувати в, в Теслі. В Теслі такі екстраси, що немає в жодному автомобілі опції. У всіх автомобілях вони сирі, а у Тесли вони просто бездоганні. Скажімо, той же автохольд. Ви їдете під гору, під таку от таку, максимально. Захотілося вам зупинитись, просто нічого не треба робити. Натискаєте на педаль на гальма і зупиняєтесь, виходите. Нічого не натискаєте. Те саме заходите в машину, рушите, теж нічого не треба робити, просто на, на газ натискаєте і рушаєте без, без жодних звуків, без нічого. І так кожна опція тут практично відточена до, до ідеалу. Це смішно дивитися навіть на нові моделі там і Мерседесів, і Б М В, і, і Audi, коли там на кілька чоловік пам'ять сидінь. <laughs> Тут хоч на двісті чоловік, і саме головне, не треба натискати кнопки. Це як порівняти Теслу з любим автомобілем, то як кнопочну Nokia з айфоном. Тому що там понапихають тих кнопок, для чого ці кнопки, як, для чого їх натискати. Все це інтелектуально в Теслі робиться, активується, все працює, нічого не натискаючи. І це, я вважаю, правильно. Підходиш до машини, телефон в кармані лежить, машина вже на тебе окремого користувача, крім якого може бути ще там тридцять користувачів, вже настроїлась, всі сидіння, всі світло, обігрів, кермо, все під тебе вже. Ти просто користуєшся машиною. Машина для того, щоб їздити, а не кнопки натискати. А ці всі смішні опції <laughs> у всіх машинах, там мультикермо, все це, це просто воно як на щотах рахувати, так і тими користуватись опціями. Вони сирі, а Теслу зробили, опції всі працюють і працюють так, як треба. От. Ну, ще, правда, є питання по автоматичній їзді. Вона ще, ну, не сказав би, що вона бездоганна, особливо коли це пакет не проплочений, а стандартний.
Є ще перехрестя в Німеччині, де Tesla може викинути фінти, десь може не з того, не з цього повернути. По автобану я замітив, що їздить прекрасно, ніде жодних проблем не буває. На автоматі їздити прекрасно. А от по таких другорядних дорогах ще краще якось не дуже довіряти. Є місця, де вона дуріє. От, ну, але про Теслу, про цю е, нова машина за ціною старої, як я вже говорив. От, дверку зробити і все. Якщо хтось для себе бере, то жодних проблем. Нова машина. Не взяв. Я потім повідповідаю. Краще е, повідомлення напишете під відео, і я все відповім. Якщо комусь будуть потрібні контакти, то, е, будь ласка, пишіть, телефонуйте, знайдете в описі мій телефон, знайдете в описі також стоянку на мобіле, де наше посилання. Можливо, щось когось зацікавить інше. Так, що тут? Ну, в принципі, що показувати по опціях. Хіба хто не користу-, не користувався Теслою, то можна там показати, що показати. Ну, як кермо регулюється. Вон, дивіться, як регулюється кермо. Збоку отак буде видно, бачите? Або кнопочку от сюди раз, і воно, бачите, втоплюється. Туди кнопочку, воно виліт збільшується. І отакі вони опції. Що там ще показати? Ну, бардачок. Е, дуже, е, дуже зручно, що бардачок може бути. О, бардачок може бути код занесений. І що хочеш, там можете собі возити, і дружина не залізе в бардачок, не, не вичислить презервативи, там, <laughs> наприклад. От. Все тут, зеркала, так, на кнопочках. Ну, довго показувати ті опції. Опції ідеальні. Саме головне, що вони е, працюють бездоганно, нічого не треба нажимати, натискати. От я машину хочу завести, вона просить карточку. А чому? Тому що не активований на цю Теслу телефон. Карточку при-, приєднав сюди, машина вже заведена.
От, так. Капот відкривається, багажник відкривається тут же на місці. От, і відразу імітація, де бачите, відкрився. І нажимаємо, він зак... Опа, зупинився на якомусь положенні, будь ласка, знов зупинився. Далі закривається. Кришка заряджати, там, вона автоматично відкривається, коли на суперчарджері хочете відкрити. Теж вона, бачите, відкрилась, закрилась. Ну, хочете завести машину, знаходячись в іншій країні, там, за дві тисячі кілометрів чи за десять, будь ласка, машину також можете завести і когось посадити в машину по телефону. Довго розказувати за опції, тому що їх дуже багато і всі вони працюють бездоганно у Tesla. Я пройшов на своїй машині вже сімдесят тисяч на Tesla Model три. У мене стандарт Range, така сама найдешевша модель. Ще не було жодних обслуговувань. Диски гальмівні абсолютно не зношені, колодки абсолютно не зношені. На оригінальній резині, яка не зношена. Машина просто бездоганна. <laughs> Не маю зауважень до машини. Всі, що були зауваження на початках, вони виправлені черговими е, апдейтами. Регулярно приходять апдейти, ти оновлюєш Теслу, вона стає розумніша, розумніша, розумніша. Щомісяця, буває два рази на місяць приходять оновлення програми. Що казати, класна машина та годі. Телефонуйте, замовляйте. Ну, вірніше, на замовлення ми не, не працюємо. Дивіться на, по посиланню на нашу сторінку Mobile.de. Якщо цікава тема автомобілів, підписуйтесь на канал. Я тут завжди показую е, свіжі машини, як і цю Теслу, яка тільки но прийшла і ще немає ніде її в інтернеті. А мої підписники вже мають пріоритет в тому, що бачать першими. От. Часто навіть показують ті машини, які ще, е, які ще не доставлені.
які ще не доставлені до нас в, в, на стоянку, і вони можуть бути там на триста, на чотириста ще дешевші тоді в тому варіанті. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Слава Україні, слава Збройним силам України. Всім бажаю якомога скорішого закінчення війни. І на цьому буду закінчити сьогоднішнє відео. До наступних відео, до наступних автомобілів. На все добре. До побачення.